Лука після блискавичного старту пропускає наступний тиждень через травму, але це зовсім не проблема для Лейкерс, коли є такий неймовірний Остін Рівс. Сільський Кобі видає найрезультативніший матч в кар'єрі – п'ятдесят одне очко. Також йому трохи не вистачило до трипл-даблу, одинадцять підбирань та дев'ять передач в його доробку. А найголовніше – перемога для озерників. Віктор Вембаньяма продовжує видавати двосторонню гру видатного рівня, з якої точно можна забирати D P O Y та навіть претендувати на M V P. Ламело Бол робить свій перший трипл-дабл з дві тисячі двадцять третього року, а сорокаочкові перформанси Яніса та Джейлена Брауна не допомагають їх командам перемогти. Тож рухаємося до найкращих мувів. Dallas Mavericks організують швидкий відрив, в якому Купер Флег почуває себе як риба в воді. Постер данк, і Ентоні Девіс схвалює це, каже: "Мій козак". Наступний епізод: Шейдон Шарп виловлює неймовірний alley-oop, стрибку йому не позичати, а тут вже стрибку не вистачило, бо Брук Лопес демонструє свої захисні здібності і каже ні. Як і Дерек Лайвлі каже ні Брендону Інгрему, Клей Томпсон на spin move і обігрує і навішує на Пі Джей Вашингтона, який завершує свіжий alley-oop, а Майлз Бріджес буде завершувати наш топ. Потужний постер і дійсно найкращий момент цього дня Пет Конотон відмічає.